Жовтий туман. Битва велетнів. Поява Карфакса в таборі Чарлі Блека показала, що Енні успішно виконала своє важливе доручення. Спустившись на землю на килимку, дівчинка зараз же показала Тіму язика і переможно вигукнула: «От бачиш, а ти казав». «Гаразд, здаюся», – пробурчав Тім. Чарлі Блек і його команда радісно вітали велетенського птаха, а Тіллі Віллі ввічливо сказав: «Я дуже радий бачити вас, вельмишановний птаху. Сподіваюсь, ми разом із вами здолаємо злу арахну». Карфакс сторопів, побачивши люту пику залізного велетня, але як розумний і вічливий птах промовчав і навіть похвалив його великі криві очі. «Такі очі, либонь, дуже добре бачать», – припустив орел. І Тіллі Віллі зовсім запишався. «Та я красень хоч куди, присягаюся айсбергами», – вигукнув він. «Це всім відомо в чарівній країні». Тепер, коли всі бойові сили зібралися докупи, можна було починати наступ. Але перш ніж рухатися в повному складі до печери Арахни, слід було переконатися, чи на місці чарівниця. Зробити останню розвідку доручили Тімові, хоча Енні теж кортіло це зробити. Цього разу дівчинку ніхто не підтримав, навіть Артошка. Тім і Артошка полетіли на чарівному килимку і повернулися години через дві розчаровані. Арахна зникла. Хлопчик намагався розшукати хоч одного гнома, аби розпитати його. Але маленьких чоловічків, як корова язиком злизала. Артошка ж заявив, що коли його пустять слідами чаклунки, він розшукає її, де б вона не ховалася. Страхопут сказав: «У тебе, мабуть, добрий зір, якщо ти розраховуєш побачити сліди чарівниці, а раптом на камінні ти нічого не угледиш». Артошка засміявся. «У нас, собак, є нюх. Це така чуйка, завдяки якій ми знаходимо слід навіть у цілковитій темряві».
Страхопуд із сумнівом похитав головою. Оскільки песик міг узяти слід тільки там, де він починається, то й вирішили всією ватагою йти до печери. Тім, який не раз пролітав над цією місцевістю на килимі, зауважив, що стежка там важка і заплутана, і на фургоні не проїдеш. І хоч як усі шкодували, але пересувну фортецю довелося облишити. Її загнали в кущі і замаскували гілками. Уже перші кроки кам'янистою стежиною показали, що йти на ворога пішки із листям рафалоо на губах зовсім не те, що їхати в зручному фургоні. І тут Чарлі Блек аж зрадів, що не прихопив із собою з Канзасу гармату із порохом і снарядами, хоча таке спадало йому на думку. Якби він тут ганявся з неповороткою гарматою, за верткою чарівницею по гірських ущелинах і пагорбах, а рушниці будь-якого калібру були для арахни все одно, що дитячі хлопавки. Та їм і без гармати було сутужно. Це ще добре, що в загоні було понад два десятки дуболомів із командиром Ланом Піротом. Дерев'яні силачі взяли на плечі весь вантаж фургона – харчі, ліжка, інструменти. Вони йшли попереду, дивилися, чи немає де засідки або пастки, та зсували з дороги великі камені. Далі простували Чарлі Блек і Тім з Артошкою на руках. Песик мусив берегти сили для майбутньої гонитви за арахною. За ними виступав залізний дроворуб. Він тягнув страхопуда, тому що бідолашний правитель раз по раз шпортався й падав, затримуючи колону. Дінгіор і Фарамант ішли в супроводі опасистого лікаря Бориля, у якого, як завжди, висіла через плече медична сумка. Дінгіор ніс чарівний телевізор, який не наважився довірити дуболомам, а на плечі Фараманта зручно примостилась Кагікар. І нарешті, позаду всіх, охороняючи тил, величаво крокував залізний лицар Тіллі-Віллі. Військово-повітряними силами маленької армії був Карфакс. Орел ніс на спині Енні. Він пильно дивився на всі біч, але довкола все було спокійно.
Як же зраділи наші герої, коли перейшли межу володіння Арахни. Над ними розкинулося давно небачене ними блакитне небо, без жоднісінької хмарки. Їх щедро осявало своїми променями яскраве сонечко. Життєдайне свіже повітря хвилями вливалося в їхні легені, що вже відвикли вільно дихати. Скинувши обридливі пов'язки з листя рафалоо, люди вітали одне одного, і навіть дуболоми по-своєму раділи. Тепер швидко висохнуть їхні тіла, що відволожилися без сонця. І тільки Тіллі-Віллі дивився на небо, геть чисто нічого не тямлячи. За своє коротке життя він ще не бачив денного світила в усій його пишності. Оскільки загін ішов уже кілька годин і день хилився до вечора, то вирішили перепочити тут до ранку. Бо заявишся до печери Арахни поночі, а раптом чаклунка влаштувала там засідку. І як же добре ночувалося їм на свіжому теплому повітрі, під яскравими великими зірками на темно-синьому небі. Розлігшись на твердій землі та дивлячись угору, Чарлі Блек розгнівано мовив: «І цієї краси позбавила чарівну країну клята чаклунка. Уже тільки за це вона заслуговує на смерть». Енні, Тім і Артошка чудово переночували, затишно вмостившись під м'яким крилом Карфакса. Удосвіта вся строката компанія рушила далі і за три години досягла притулку Арахни. Печера була порожня. Гномів не було ніде. Певно, десь поховались. Перш ніж вирушити на останню рішучу битву з Арахною, Страхопуд надумав поглянути на неї в телевізор. Чарівний ящик поставили на плескатий камінь, і всі стовпилися перед екраном. Страхопуд промовив магічні слова, матове скло загорілося, і на ньому показалася Арахна, загорнута в синю мантію. Вона ховалася серед громаддя безлюдних скель. З обличчя чаклунки було видно, що вона розлючена і налякана. Вона роззиралася туди-сюди, боячись, що вороги знайдуть її і в цьому таємному сховку.
Недалеко від арахни лежала величезна ломака, яку фея могла схопити будь-якої миті. «Ого! Наша пані добряче озброїлась!» – вигукнув Фарамант. А Тіллі-Віллі відповів: «Проти мого меча ця дерев'яна штука нічого не варта. Присягаюся фокщоглою». Марно пошукавши в печері чарівну книгу Арахни, наші герої пішли далі, залишивши на майданчику перед печерою увесь громісткий вантаж. Попереду біг Артошка, устромивши носа в землю. Він ішов слідами чаклунки, не збиваючись із них, так само вільно, як людина прямує міською вулицею. Стежити за маленьким чорним клубочком, що котився між кущами, високою травою, кам'яними звалищами, Лестеру й Тіллі-Віллі було важко, тому над песиком летіла Кагікар і служила велетневі надійним поводирем. Ззаду довгою вервечкою розтяглися дуболоми та люди, а вгорі вільно змахував величезними крилами Карфакс. Цього разу у нього на спині нікого не було. У бою не до того, щоб пам'ятати про вершника та берегти його. Через кожні півгодини страхопут перевіряв по телевізору, чи сидить іще у своєму сховку чаклунка. Арахна ще ховалася там, але поведінка її ставала дедалі тривожнішою. Вона уважно вдивлялася в небо. Чи не помітить вона, бува, орла? Чарлі Блек махнув Карфаксу, щоб той спустився нижче, і орел послухався. Сліди арахни стали свіжіші і чіткіші, доповів Артошка. Ми наближаємося до сховку чаклунки. А дорога дедалі гіршала. На шляху траплялася сила-силенна ущелин, вузьких і широких. Через вужчі ущелини дуболоми перекидали мости із захоплених колод, ширші ж доводилось обходити. Тіллі-Віллі, який виступав на чолі колони, мав бути найбільш обережним. Не там ступне і впаде або тяжко скалічиться, а відтак і їхня затія провалиться. От клята чаклунка, ти диви, куди залізла, пихкав приземкуватий Бориль, ледве встигаючи за супутниками. Залишайтеся тут, лікарю, не раз пропонував йому Чарлі Блек. Ні в якому разі. Медицина завжди має бути на поготові.
І хоробрий маленький лікар уперто сунув далі, важко хекаючи та витираючи з чола піт. Несподівано на вершині гори забовваніла велетенська чорна постать арахни. Чаклунка помітила наближення ворогів. Загін Чарлі Блека вскочив у халепу. Він опинився під обстрілом. Чаклунка раз у раз нахилялася, хапала потужними ручищами великі каменюки та жбурляла їх на величезну відстань. Камені розліталися на шматки, і один із таких шматків уже розбив тулуб якогось дуболома. Снаряди, спрямовані в Тіллі Віллі, залізний лицар дуже спритно відбивав щитом. Капітан Блек помітив поблизу щось схоже на двосхилий кам'яний курінь, утворений приваленими одна до одної великими кам'яними брилами. Під могутнім склепінням цього куреня сховалися від обстрілу арахни Чарлі та його команда. Блек сказав: коли б'ються велетні, нам, малим, краще триматися осторонь. Наші удари для них – це таке, як комашка кусає. Моряк сів біля виходу з куреня, щоб зручніше було спостерігати увесь бій. Він бачив, як велетень Тіллі Віллі уперто просувався вгору крутосхилом, а чаклунка шпурляла на нього величезні камені. Чарлі, завмерши, стежив, як котяться вниз уламки скель, гуркочучи та підстрибуючи. Вони були такі великі, що щитом їх не відіб'єш. Але Тіллі-Віллі щоразу вправно ухилявся, і снаряди свистіли повз нього. «Бурі хвилі!» – зненацька заволав моряк, показуючи рукою вдалину. Ось і орел став до бою. Карфакс довго вичікував слушної нагоди і раптом з розгону так гепнув арахну в спину своїм масивним дзьобом, що чаклунка поточилася і випустила з рук камінь, який збиралася швиргонути. Чарівниця люто обернулася до нового ворога, підхопила з землі ломаку і спробувала торохнути нею Карфакса. Та орел, попри свої чималі розміри, був дуже прудкий і майстерно вивертався від ударів. Поки арахна відбивалася від орла, Тіллі-Віллі піднімався схилом широчезними кроками.
Усі його пружини скрипіли та стогнали. Механічні м'язи вкрай напружувались, а Лестер нетерпляче тупотів маленькими ніжками по підлозі кабіни, гарячково примовляючи. «Ну, ще один крок, ну, ще один! Давай, малий, давай!» Велет нестримно підіймався, горлаючи погрози. «Грім і блискавка! Ось я тобі покажу, де раки зимують, клята чаклунко! Зараз я вилізу на гору, тоді начувайся!» Налякана жорстокою пикою Тіллі-Віллі та несамовитим поглядом його кривих очей, арахна заклякла від жаху. А залізний лицар дерся вище і вище. Чарлі Блек показав себе великим знавцем військової справи, коли надумав покликати на боротьбу з арахною Карфакса. Важко було могутній чарівниці битися на два фронти. Коли вона оберталася проти Тіллі-Віллі і прагнула збити його уламком скелі, орел накидався на її спину, шматував дзьобом, дер гострими пазурами та гамселив крилами. А щойно фея оберталася до Карфакса, як велетень вільно ліз на вершину гори. До чаклунки почало доходити, що справи кепські. От якби ж то в неї був чарівний килим. Тоді, втікши від залізного лицаря, вона билася б у повітрі сам на сам із велетенським орлом. І ще хто зна, хто би з них переміг. Але клапті килима розсіялися по всій країні, і тепер доводилося битися на землі. Арахні залишалось одне – втікати геть, і то швидше. Їй вдалося ненадовго оглушити Карфакса спритним ударом ломаки, і вона рвонула з гори довжелезними стрибками, геть від Тіллі-Віллі, що невпинно пер на неї. Величезна постать чаклунки раптом зникла з очей Чарлі Блека та його друзів, що спостерігали за боєм. Моряк упав у розпач. Вихопивши з Тімових рук килим, Чарлі скочив на нього і наказав летіти до місця битви. Але чарівний килим тільки смикався і ледве відривався від землі на кілька дюймів. Моряк був заважкий для нього.
Тім, що зацікавлено спостерігав за цією сценою, підскочив до Чарлі Блека і вигукнув: «Капітане, вибачте, але полечу, мабуть, я». «Гаразд, хлопче, тобі пощастило», – похмуро махнув рукою Блек і поступився місцем хлопчикові. Килим миттю злетів і поніс щасливого Тіма О'Келлі до вершини гори. Там хлопчик побачив незабутнє видовище. У роздертій синій мантії чаклунка стрибала по гірських схилах, наче сарна. Спершись на довгу ломаку, вона перескакувала через ущелини, петляла й крутилася, аби збити з пантелику переслідувачів. Можливо, їй це і вдалося б, якби не Карфакс. Орел ширяв над головою чарівниці, довбав їй дзьобом в обличчя, бив крилами в спину, вгризався пазурами в плечі. А ззаду, використовуючи на повну силу свої потужні механічні м'язи, легкими пружними стрибками гнався за втікачкою залізний лицар із моторошними очима та хоробрим юним серцем. Оглядаючи з неба плетиво хребтів і ущелин, Карфакс побачив удалині величезну кам'яну кручу, з трьох боків оточену прірвами. Орел давно знав кручу загибелі. Туди й сам він та його побратими-орли не раз заганяли гірських козлів і турів, і там тварини знаходили свою смерть. Туди, і тільки туди треба загнати чарівницю, вирішив орел. І як не ухилялася Арахна вбік від того небезпечного шляху, Карфакс не давав їй такої можливості. Ні туди, ні сюди, а тільки вперед. І кожен крок, кожен стрибок наближав злу фею до тої місцини, де мала настати відплата. І ось нарешті круча загибелі. Побачивши, в яку пастку загнав її могутній ворог, Арахна дико завила від люті та страху. Обернувшись до Тіллі-Віллі, чаклунка у відчаї здійняла в повітря величезну ломаку. Зчинилася скажена битва. Спостерігаючи її, Тім О'Келлі аж вищав від захвату і так крутився на своєму килимку, що десять разів беркицнувся би з нього, якби килимок передбачливо не задирав догори то один, то інший край.
Двоє велетнів, наче легенькими очеретинками, розмахували своєю зброєю. Арахна ломакою, Тіллі-Віллі мечем. І хто зна, чи дісталася б залізному лицареві перемога, чи він поліг би в бою, якби не допомога Карфакса. Розлючений орел, забуваючи про власну безпеку, жорстоко шматував чаклунку пазурами, бив її крилами в пику, заважаючи бачити суперника. І ось жадана перемога. Тіллі-Віллі спритним ударом перебив ломаку чарівниці навпіл. У руці арахни зостався жалюгідний обрубок дерева, і, шпурнувши його в орла, люта фея, передчуваючи свою смерть, заревла. Урфін казав правду! І кинулася в прірву, на дні якої клубочилася біла пара. Перемога! Перемога! Гучно проголосив орел. Перемога! Прогримів Тіллі-Віллі, а з його нутра кабіни ледве чувся радісний крик Лестера, невимовно щасливого, хоч і геть розбитого хитавицею, бо він добре погарцював у череві велета, поки той ганявся за чаклункою та бився з нею. Словами й не напишеш, як зраділи Чарлі Блек та інші наші герої, коли Тім О'Келлі повернувся на чарівному килимку і доповів їм про результат останнього бою. А незабаром повернулися й самі переможці, поранений орел і весь запилюжений, із глибокими виямками на грудях і боках залізний лицар Тіллі-Віллі, велетень із лютим обличчям і добрим серцем. Уся компанія кинулася обіймати хороброго й самовідданого Карфакса, а орел сказав: «Не дякуйте мені, друзі, бо й мені, як і всім вам, загрожував смертю жовтий туман. Тож я бився не лише за вас, а й за себе, за своє плем'я. А тепер я повернуся до своїх. Там уже непокояться і нетерпляче на мене чекають.
А дорогою туди я можу підвести Енні до печери Арахни. Нащо ж дівчинці трудити ноги? Перш ніж вилізти на спину орла, Енні дмухнула у свисточок, і перед нею миттю постала Раміна. «Радійте разом з нами, ваша величносте», – сказала Енні. «Підступна арахна загинула, і в цій боротьбі нам дуже допомогло ваше мишаче плем'я». Дівчинка взяла безмежно задоволену королеву на руки, і килимок підняв їх на спину Карфакса. Відлітаючи, Енні побачила, як її друзі веселим галасливим гуртом рушили назад.